Дуже багато дітей просять у батьків домашнього вихованця, собаку, кота, рибок або навіть хом'ячка. Але постає питання, чому можуть навчити домашні вихованці дитину і наскільки це корисним є для самої дитини. Отже, коли у дитини з'являється домашній вихованець, то відповідно це розширяє межі її світу. Тобто вона розуміє, що є домашні тварини, що за ними потрібно піклуватися, годувати. І це, звичайно, що дуже позитивно впливає і на пізнавальну сферу дитини, і на її емоційний розвиток. Наступний момент. Домашні тварини формують довіру, і це дуже важливо, адже людина, яка довіряє собі, довіряє зовнішньому світу, відповідно, це людина, яка не має внутрішніх конфліктів і, відповідно, яка може спілкуватися з іншими і отримувати від цього насолоду. Да? Тобто це не та людина, яка маніпулює іншими. Тому для формування довіри, да, домашні вихованці, вони також позитивно впливають. Наступний момент. Коли з'являється домашня тварина, відповідно, що дитина за нею також піклується. Да? І це дозволяє дитині бути більш відповідальним, да? Тому що він розуміє, що не лише я маю поїсти, да? Але мій собака також, да? Або кішка. І це також позитивно впливає. Якщо, наприклад, дитина не впевнена у собі, тривожна, да? То використання таких домашніх тварин, як морська свинка, хом'ячок, да, якась криска, шиншила, буде позитивним для того, щоб дитина змогла подолати невпевненість у собі, подолати тривожність та засвоїти навички комунікації. Да? Тобто через тварину, через так звану пет-терапію це також добре працює. Ну і звичайно, що сама по собі така терапія за допомогою тварин, вона буде краще засвоюватися за допомогою прикладу дорослого. Тобто, якщо дорослий транслює моменти піклування, відповідальності за іншого, як спілкуватися з тваринами, грати з ними, то відповідно, що для дитини це також несе великий плюс, і вона розуміє, як це робити. Да? Тому що дуже багато батьків думає, ну я там купив хом'ячка, все, я все, що міг, зробив. Ні. Тобто ми на власному прикладі показуємо людині, своїй дитині, да, як піклуватися і що робити. Отже, використання тварин у житті дитини є важливим моментом, і це позитивно впливає на її фізичний розвиток та психоемоційний.